Привіт, друзі! Сьогодні у мене була нагода побувати в одному з найкращих місць для бізнесу у Львові. Це бізнес-центр «Viking». Він розташований у перспективному районі міста на перехресті вулиць Зеленої та Пимоненка і, чесно, вражає своїм масштабом. До речі, тут я познайомився з Лілею. Ліля – комерційний директор бізнес-центру і з радістю погодилась розповісти мені про всі переваги оренди офісів за горнятком смачної кави. Кава тут дійсно смачна, як і сніданки, обіди чи вечері, що можна скуштувати в якомусь із багатьох різних закладів на першому поверсі. Тут навіть є зоомагазин, а зовсім скоро відкриється барбершоп і ресторан паназійської кухні. Можу вас запевнити, що такої кількості закладів ви не знайдете в жодному бізнес-центрі міста. Ліфти з інтелектуальною системою управління, зручні відпочинкові зони на терасі, панорамні вікна, open space, сервіс двадцять чотири на сім, наявність генератора і безперебійний зв'язок, висока енергоефективність будівлі – це далеко не всі переваги бізнес-центру, про які я сьогодні встигну вам розповісти. Відразу видно, що тут водяться гроші. Тож, здається, я знайшов ідеальне місце для комфортного офісу. Просто подивіться, наскільки тут красивий інтер'єр, як зі смаком і довершеністю виглядає будь-який простір, який можна створити для своєї успішної діяльності у бізнес-центрі «Viking».